Антон Грицюк, поліцейський, начальник групи реагування патрульної поліції міста Ірпінь, капітан поліції. У повсякденні захоплюється футболом та мотоциклами. Брав активну участь в евакуації населення Ірпеня під час повномасштабного вторгнення. Розкаже, що найважче в роботі поліцейського і хто найбільші правопорушники – чоловіки чи жінки.
Це можна говорити? Тому що вони шукали, де їм би щось викрасти і випити кожен день. <laughs> Тільки це не записуйте.
Як стати поліцейським, де цього навчають?
В академіях внутрішніх справ або на першопочатковій підготовці. Взагалі в академії внутрішніх справ потрібно навчатися на курсанта, і це займає близько п'яти років. Першопочатковій підготовки це займає близько шести, шести місяців, і далі можна працювати.
Чи страшно бути поліцейським, виїжджати на виклики?
В деяких мірах – так. Да. Тому що боїшся, насамперед, мені здається, навіть не за власне життя, боїшся за те, що можеш не успіти приїхати на деяке звернення і що може бути фатальним випадком. А це дійсно страшно.
Хто найбільші правопорушники – чоловіки чи жінки?
В наш час, мені здається, що, що вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Робота роботою, а обід за розкладом у поліції.
Ні, не за розкладом. Тому що є певна кількість викликів, певне навантаження на наряди поліції. В будь-якому випадку залишаєш все, що там не доїв чи не успів доїсти, і приїжджаєш, миттєво реагуєш.
Чи правда, що відповідальності за перевищення швидкості можна уникнути, якщо, так би мовити, порішати, як за радянських часів?
Ні, це неправда. Тому що е, спеціальні прилади вимірювання швидкості називаються трукам, там все зберігається в приладі і все фіксується, і звідти взагалі неможливо це видалити. Це взагалі неправда.
Чи порушують українці комендантську годину?
Так, да, доводилося і е, ловити, і оформляти. Такі не, неприємні історії, тому що люди трішки не розуміють, який зараз час.
Що найбільше вразило за час роботи у поліції?
Дійсно запам'яталось те, що трапилося у двадцять другому році, коли Російська Федерація наступила на кордони нашої неньки України з війною. І тоді було здійснено дуже велика кількість евакуацій мирного населення, але саме більша душа, так би мовити, боліла за дуже маленьких діток, які взагалі не розуміли, що відбувається, плакали, кричали, репетували, істерики. Але ми старалися допомагати з колегами, евакуйовувати. Ну, були такі випадки, що і дітей виносили вже, можна сказати, без ознак життя, тобто мертвими.
Який кар'єрний ріст у поліцейського?
Беремо від рядового. Рядовий – це, ну, такий, можна сказати, найменша ланка така в поліції, да? Рядовий і сержантський склад. Потім після цього вже йде офіцерський склад, тобто інспектора, старші інспектора, керівники секторів, керівники відділень, керівники відділів. Тобто вже йде там лейтенант, старший лейтенант, капітан, майор, полковник, полковник. Ну і найвищий ступінь, до якого можна досягти, це генерал третього рангу, другого рангу і першого рангу.
Хочете стати генералом?
Ну, звісно. Мені здається, це мрія кожного поліцейського.
План перехоплення чи буденна офісна робота?
План перехват.
Чи обов'язково поліцейському потрібно вміти стріляти?
Обов'язково. Кожний рік, здається, ітогова перевірка на рівень фізичної підготовки, на рівень тактичної підготовки і також рівень стрільби.
Як зазвичай домовляєтеся із правопорушниками?
Зазвичай потрібно вести діалог. Словесно, мені здається, можна все домовитися, знайти комунікацію з правопорушником. Потім вже приступаємо до оформлення.
Чи пропонують хабар або могорич, чи, можливо, натурою розрахуватися?
Ну, звісно, що могрич пропонують, але зазвичай це, не знаю, напевно, якісь там кава, щось перекусити. Ну, звісно, що ми відмовляємося від цього, тому що ми маємо і свою заробітну плату, і поважаємо свою роботу. А те, що ви говорите, <laughs> натурою розрахуватися, такого в мене ніколи в житті не було.
Які закони обов'язково потрібно знати поліцейському?
Насамперед, це закон України про національну поліцію. Це один з таких самих, можна сказати, найважливіших законів. Це, звісно, Конституція України, потім Кодекс України про адмінправопорушення, Кримінальний кодекс. Ну, це такі самі найважливіші.
Що першим ділом робить поліцейський у відпустці?
Я думаю, що спить. Добу то точно.
Як ставитися до питання «причина зупинки»?
І мені здається, це питання взагалі постійне для кожного поліцейського, воно просто постійне. Ну, якщо поліцейський орієнтується в законодавстві, і якщо причина зупинки автомобіля, то є така стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, і там у нас є всі причини.
Чи часто у вашій практиці на поліцейських нападали?
Ну, звісно, да, було таких випадків, не знаю, десятка два то точно було. Але це зазвичай люди такі або в наркотичному сп'янінні, або в алкогольному сп'янінні, або психічно неврівноважені громадяни.
Жінка-напарниця чи чоловік-напарник? Чому?
Я думаю, що краще чоловік-напарник. Що б не говорили, але все рівно. Жінка – це є жінка. Ну, хоч у нас гендерна рівність в поліції, ну, жінка – це все рівно жінка. Ти переживаєш за неї, і І постійно дивишся, щоб ніхто там не підійшов. Мені здавалося б, краще би було два напарника чоловіків і напарниця, може бути, третя жінка. От тоді буде спокійніше.
Чи дратує, що водії не розуміють жестів регулювальника?
Та я думаю, що вже зараз багато людей розуміють рухи регулювальника, бо тому що, наприклад, як у минулому році були блекаути, відключали світло, і майже в всіх перехрестях доріг у містах були регулювальники. Ну, мені здається, там нічого важкого немає. Ну, звісно, що бувають такі випадки, що дехто не розуміє. Я скажу так, на регулювальника, на поліцейського не наїжджають, слава Богу, автомобілями, не збивають, і це саме головне.
Згадайте найважчий день, коли хотілося піти з професії.
Це було числа п'ятнадцятого чи шістнадцятого березня двадцять другого року. Точну дату я не пам'ятаю, тоді, коли ми з колегами маленькою групою евакуйовували свого колегу, але рештки нашого колеги, побратима Сергія Близнюка з Ірпеня, а саме з мікрорайону Стоянки два, там, де його службовий автомобіль розстріляла ворожа Б М П.
Чи добре заробляють поліцейські в Україні?
Ну, на мою думку, що вистачає. Ну, заробітна плата близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, ми ж не таксісти.